Друзі, всім привіт! Я приїхав на рибалку на вечір, на вечірнього судака. Я сьогодні не сам, я сьогодні з Віталієм. Віталій дуже серйозний.
Конечно.
Він ловить судаків. І я ловлю судаків. І так, Emrod Custom. У Віталя буде чередувати Emrod Custom з Оріоном. От, будемо пробувати ловити судака. Вечірнього. Вийде з цього щось чи не вийде, хто його зна. Тому поїхали ловити. Гайлала. Фрикціончик послабляй. Ударила чи ні? Сіла, да?
Сіло.
Щука.
Не пойму. І шнур же ж підношений.
Ти ж дивись, що тебе під ногами.
Та отож, я бачу, що витягувати вообще прелестно.
Ну.
Вот в таких случаях я люблю, щоб була підсака. Щука.
Щука. Красота. Та нормально.
Красотень.
Тік-тік-тік, тирі-та-та-та-та-та-та. І ще я вцепилась.
Ще й вроді як і непогано.
Ну, я вас вітаю з первой.
Дякую. Отпала в кінці.
Да. Дивись, що гачки всі на місці чи ні. Так, ну, а ми далі ловимо. Думаю, це щука. Окунь.
Окунь.
Ого, а таке.
Тільки забалакав.
В смысле, карась. <laughs> Так, коротше, мені там розказували за двойники, що рибу багрю на двойники, от чи на тройники, от дивіться, стоїть двійник. Ого, в жабри загнав.
Ох би такого-то на поплавочку потягав.
Ага, не в жабри, а в плавник. Ось.
Плавник.
Да. Карась пішов гулять. Ось вам двійник. І був карасіна. О. Ось так от, друзі. Спіймав карасика, всадив. Ну, видно, стайка карася стояла, і я так хопа! І йди сюди. І він пішов сюди, <laughs> да.
І він прийшов.
І він прийшов.
Судак, щука, окунь.
О. Коротше, щось так то да. Щось все мовчить. Ну нічого, ще не вечір. Судак. Ударило чи ні? Сів?
Сів.
Значить, судак. Я смотрю, тянеться так собі.
Сів і таке. Та ні, вроді не дуже в камиші йде, ну.
Ну йде.
Ішов, а це щас як.
Ні.
Ну був би толстолоб, він би вже шнур потягнув би. Чух-чух-чух-чух-чух.
Ні, та видно риба.
О, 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 дави, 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 дави. А не пальчик болить.
Та судак, судак. Судак.
Ну я даже в модних очках я не бачу.
Та судак не піднімається. Да, красавчик.
Дай трошечки.
Вот это лапоть.
Наконец-то. Как долго я тебя искал.
Вот тут я вам пожму руку.
Вот тут и я согласен. Ты шо?
Ти що, да?
Наконец-то.
На якому весі ти?
На 18.
Блін. Ну бачиш, а я ж тобі кажу, що у мене на білий бахнув. Я ж кажу, що то судак був.
Вы, наверное, хотите меня сфотографировать.
<laughs> Даже не хочу.
Як тебе хоч...
Все.
Що, все?
Сфоткав.
Сфоткав? Дякую.
Красавчик, хороший судак.
Красавчик.
До 1,5 кілограма стабільно.
Клас. Як ти ото тоді хороших витягнув.
Лапоть. Ух.
Ну, мене враження, що я практично, як ото ти кажеш, знаєш, що я по дну волочу?
Понизу, да?
По низу.
Коротше, Віталя мене зробив. Я тільки одного карася всадив, і то цей заплавник. А Віталя вже, он дивіться.
А це на даний момент, давай подивимося, як закінчиться рибалочка. Це вам привіт з останньої нашої рибалки.
О.
Я ж тобі колись казав, воно цікаво. То спочатку у одного клює на одної рибалки, а потім у другого. Надо просто дочекатися.
Да, надо чекати свою рибу. Упорство и труд, все перетрут. Дивіться, як він смачно мучається судаком цим.
Та хана, коли я вже оцю фігню собі нормально зроблю.
І його ж мучить не хочеться.
А саме цікаве, що прокидалися множеством варіантів різних приманок, і тільки оце, виходить, щука на черв'яка білого взяла, а судак на фет 2 дюйма в лимоні. Лимон мого исполнення?
Да?
Вот так от.
Ні, яблуко твого. Яблуко, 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 яблуко.
А, яблуко, то зелене яблуко мого исполнення, бачите? А у мене була плюшка на білий колір. Божечка.
Бодрит.
Мадрид. От так от, друзі. Ну нічого, шукаємо.
Це ти мені рішив кофту вже наверняка просочити рибою, да? Хлопче.
Я це все знімаю.
Ти це все знімаєш?
<laughs> Я це все знімаю.
Це же. Я так довго рибу ще ніколи не вдівав.
Ну, все буває. А ти, кстати, з твердого участка йшов, чи з мелкого? Чи з м'якого?
З м'якого.
Коротше, друзі, що я вам скажу?
Він мені хоче пальці з'їсти.
У Віталі щось не виходить. Він до сих пор мучиться. Я вже проводку зробив цілу, а у Віталі...
Я просто до сих пор в экстазе.
Дивіться, він до сих пор це делает.
Как красиво, классно отыграл Орион
А ти на Оріоні був, да?
на Орионе. Ну я не хочу пока я не набрався опыта перегружать сплинтера.
Та сплінтера не стоїть перегружати.
Ну,
Це трошки не та палка, яку можна перегрузити. Оріон ще да. Так ти сам знаєш, твого Оріона грузили он 30 грам спокійно, плюс приманка.
да.
А сплінтера не стоїть.
Кому-то надо за це сказать спасибо.
<laughs> Ну я ошибся циферкою, подумаєш. <laughs>
Подумаешь, да, в показателях.
Ну так буває. Так, ну що ж, ловимо далі.
Що поставив?
Так, коротше, в мене тут це, мабуть, або мелкий судачок, або окушок. Ну, більш за все, що судачок мелкий. Фетик 2 дюйма. А ну.
Подписчиков цікавить колір, білий.
Судачок мелкий.
Судачок хорошо взяв.
Повністю ковтнув. І, до речі, зверніть увагу, що трійник в голові. Йоп. Йоп. Ух ти, ще й не вирвало. Так.
Не витягнув?
Ні. Опа. Красота. Біжи. Альоша. Так.
Ну, я вас вітаю, але не повністю.
Не. На півшишечки. Де-то так приблизно. Так, ну це радує, радує. Класика жанра. Я виматувався, а щука схопила. Та до того ж так заковтнула, а я з собою нічого не взяв. Я просто трошки вирішив змінити точку. І нічого з собою не взяв.
І фіг її знає, як витягнути з неї. Так, ладно, зараз щось буду думати. Так, я щучку отцепив всіма правдами і неправдами. І гуд. Ловимо далі. Ну, взяла тут прямо попід бережком. От. Ну, поїхали. Ото гепнуло. Неочікувано. <clears throat> Оце да. Розловив штуку. Та угомонись, угомонись. Короче, прикольно. Так, отлично. Зараз я вам розкажу, що до чого. Так, зараз щуку освобожу. Ще й не зрозуміло, як тут воно закрутилося. Так, ось така штука. Зараз я щуку випущу і вам покажу. Так, красопета. Давай. Біжи. Оба. Давай, давай, давай. Ох, пішла. Правда, недалеко вон. Рядом. Так. Так, дивіться. Я не пам'ятаю, як оця фігня називається. Ну, коротше, ось така у неї структура. Тобто лопатка, головка 12 грам. Оце резиночки такі. І ось офсет на кольцові звичайний, за що щука схопила себе сама на цю фігню. Вага цієї штуки 12 грам. У мене є більш крупніші 20 грам, але мені нема куди їх шмаляти. О. Хоча парусність у неї досить таки висока. О. Прикольно. І, до речі, коли нею кидаєш, от, ну, проти вітру воно летить так собі. А ось за вітром воно досить летить непогано. Але ним можна як в равномірочку, так і на джиг. Ну, я надаю перевагу джиг. І що я вам скажу, коли джигуєш, такі вібрації, як тупо воблер просто тянеш. Ну, таке відчуття, принаймні, в мене. О, і палка ще ж дзвонка, воно такі вібрації видає, що хай Бог милує. Но щука увірвала, звісно, здорово, я вам передати не можу. Я ж, чесно кажучи, не очікував такого поворота. У мене і камера була вимкнена. О, то від щуку я взагалі не розраховував піймати. Ну, а так то я вам скажу, цікаво. Цікаво.
Так, ну що ж, фу. Поїхали. Далі пробувати цією штукою ловити. Я забув, як вона називається. А упаковка лежить в машині. До речі, після цієї щуки я отак просто кинув і випадково провівся. Ось зазубрина. Щоб не просрати мені оцю штуку. Ну, та я не думаю, що воно розірветься, але все ж таки я краще зазубринку уберу. Не хочу цю приманочку просрати же ж на першому виході з нею. Ну, бо 20-грамові класні. Так, оп. Але <clears throat> 12 грам в мене лише одна. Так. Бачите, як тут карабінчик. Застежечка, блін, куди флюр упав? А, во. Так, зараз перев'язую і йдемо. Во, фу, готово. Тепер засічки у нас немає, у мене душа спокійніша. Можна далі пробувати швиряти. Ну, проти вітру, звісно, вона летить так собі. Ось, бо дуже вона пухнаста. При польоті, як валанчик, їй богу. Ну, поїхали. До речі, цією штукою можна ще в равномірочку. Типа такого взяв, закинув. Так, вибрав. О, все, і пішов. І воно так чувствується в руку. Трррррррр, як воблер, їй богу. Ну, равномірочка це, мабуть, не для мене. Я не люблю равномірочки. Можливо, якби понад стіною очерета, да. Але коли чиста вода, дно, там немає ні поворотів, нічого, то краще, звісно, джиг. Хоп, і далі занурюємо. Трррр. Блін, прикольна штука. Ого. Ай, гачок заховався, не побачив. Прикольно. Мабуть. Коротше, я когось садив. І дуже похоже на мелкого судачка або окушка.
Ну, я буду казати, що там трава, раз я не витягнув.
Судачок мелкий.
Ой,
Встряв.
хороший окунь.
Так, красавчик, дивіться, який бадабум. Фу.
Ну, хорош, так, наконец-то на біленький, да?
Ю. Да, на біленький фет.
Ото може мене окунець.
Може, окунець. Так а чого?
Ну, раз я не витягнув, значить. Дякую.
Гепнуло крепко?
А, не то, що крепко, ну відчутно раз. І все.
І все. Ти, короче, сьогодні, я смотрю, на розриві по судакам. Ну, це судак. Блин, я только одну мелочь собираю.
Оце судак. Це видно судача повадка.
Аби ти знав, як в мене руку почало.
Красота. Красавчик. Я вас вітаю. Імпакт 2 дюйма. Короче, он який красавчик, елки-палки. У мене последні заряди батарейки. Клас.
Може, то гімна кусок, блядь.
Віталя решив, не, смотри, вправо, ой, влево пішов. Віталя, короче, решив мене з гамном смішати сьогодні.
Та підожди ще.
Та я вірю, що ти витягнеш його. Тільки спасу не давай. Да, судак, Віталя, я тебе вітаю.
Та підожди.
Не, ну, красота.
О, ожив. Гамно ожило.
Та, а що ж ти думав?
Чуєш, очеретина ожила. Не бачу шнура, не бачу шнура.
А.
Що?
<laughs> Нормально.
Я думаю, що він так важко йде.
Ну, отлично. Класс. Короче, Віталя, ти мене сьогодні вообще з говном смішав. Сьогодні ти робиш мені. Та що ти зробиш?
Мабуть, комусь пора міняти шнур.
Та ні, за палець зацепився знов.
Запали?
За палець.
Може, вам треба кофійка випити?
Ой, бля. Жесть. Ну ось і все. Друзі, закінчили ми свою вечірню сесію. Риба замолчала в корінь. Віталя, покажи хоч людям.
Віталя, що Віталя?
О.
Хлопці, я казав, один день його буде, один день наш.
<laughs> Коротше, Віталя мене взув. Ну, у мене виходить, я сьогодні витягнув невеличку щучку, невеличкого судачка, гарного окуня і карася. Ну, крупного не було нічого у мене. Клюваки були. <laughs> Да. Клюваки в мене хороші були, але
Так, клювак в тебе до біса було.
толку з цього не було ніякого. Тому, друзі, ось на цій веселій ноті будемо ми закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя. Всім пока.
Рибачим, не рибачиться, не розстраюємося. Вона прийде, її треба шукати.
Да. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.